Це невротична любов, якщо в стосунках відчуваєш постійне напруження, коли думаєш про нього і про ці стосунки більше і частіше, ніж про свої справи, і це виснажує. Коли любиш, але боїшся, що тебе недостатньо цінують. Тільки там тимчасово розслабився, і знову тобі потрібно підтвердження, що між вами все гаразд. Або коли в парі є якась дивна конкуренція, хто тут з вас двох цінніший. Так ми почуваємося, коли йдемо в стосунки з стану внутрішнього дефіциту. І якщо партнер собою закриває цей дефіцит, то в разі, якщо він піде, я залишаюся з цією дірою всередині, тому мені тривожно. Натомість зрілі стосунки, ми в них ідемо не з нестачі, а з залишку. В мене так багато любові для себе, що я можу ділитися. Коли в мене так багато тепла, бажання турбуватися, що я це все даю собі, і в мене ще залишається для іншого, тоді мені не страшно втрачати, бо навіть якщо він піде, я спустошеною не залишаюся. Джерело любові всередині мене, я з нього наповнююся. І якщо мені буде боляче, я з нього зцілюся. Тоді я не тривожуся, не чіпляюся, не боюся втратити. Я просто люблю людину. Любов із залишку, вона тиха, спокійна, без драми, надриву, з відчуття власної гідності і спокійної впевненості. Це коли я можу без тебе, але не хочу. І такі внутрішні налаштування, вони притягують в наше життя і відповідного партнера, який так само хоче розділити із кимось той кайф від життя, який він вже і сам має.